Миколо, га, Миколо, а де ж те чучело, що в мене шапку міряло? Я тут. Ой, ой, як же вам гарно. Приїжджають батьки вперше відвідати свого студента в гуртожитку. Рано вранці стукають у двері його кімнати, а за дверей сонний голос. Хто ще там? Іван тут живе? Тут, тут. Ви його біля дверей покладіть зараз. Одягнуся, вийду й занесу. Ох, якби ж я то знала, що ти такий бідний, не вийшла б ніколи за тебе заміж. Так я ж тобі сам казав, що ти це все, що в мене є. А ти мені відповідала, як мило, як мило. Цей невдячний чоловік знов не хоче їсти гречку. Донечко, а ти розкажи йому, як ти старалась, коли її варила. Опаньки, так її же ще й варити потрібно.